Мине не так багато часу і зовсім поруч із ринком Північним, у затінку бердичівських каштанів можна буде насолоджуватися п'янкими ароматами бузку. Таку нагоду подарувала городянам адміністрація та працівники ринку, котрі вихідного дня вийшли на суботник. Чому вирішили облагородити прилеглу до Північного територію? Ну, по-перше, Бердичевом триває влаштований міською владою двомісячник благоустрою. А по-друге, весняні роботи можна сміливо віднести до програми реконструкції ринку.
Ринок Північний почав реконструкцію ринку ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Сам проект по собі він цікавий, перспективний і потребує, звичайно, не за один рік і не за два роки, щоб привести його, ну, в належний стан. Перша черга – це на два роки, до шістнадцятого року, і друга черга – це десь буде порядка вісімнадцятого року. Що сьогоднішній день? Нас, і у нас є прилегла територія, сьогодні так звана, це паркова зона. Ну, всі бачили, що ця паркова зона, вона була, будемо говорити, залишена. Ніхто тут нічого не робив, ніякого порядку тут не наводили. І оскільки сьогодні за рішенням міської влади йде по всьому місту благоустрій, ми теж не остаємося в стороні і своїми силами е, вирішили привести паркову зону на, в належний стан.
Близько вісімдесяти бузкових кущів посадили біля ринку представники Північного у тандемі з технічними працівниками сімнадцятої школи. До справи підійшли творчо. Одним сортом вирішили не обмежуватися. Так у сквері пахкотітиме Реомюр, Неккер, Максимович і навіть Тарас Бульба. У планах, розповідає Микола Новіцький, встановити тут лавки. А зі вже зробленого звітує про дерева. Його працівники, отримавши усі необхідні дозволи, встигли скоронувати місцеві каштани та почистити їх як слід. П'ять дерев, каже, знаходилися в настільки аварійному стані, що в одну мить могли звалитися на голови людям, тож їх довелося викорчувати. Зрештою, підсумовує директор Північного, його люди зроблять все можливе для того, аби сквер перетворився на одну з окрас Бердичева. Аби лише люди не вкоротили кущам життя, Європа Європою, а у нас, мовляв, це можуть.
Дякуючи міській владі в особі Василя Костянтиновича Мазура, зеленому хазяйству нашому, керівництву, працівникам їхнім, от, ботанічному саду, керівництву агрономії, що вони нас зрозуміли з нашим бажанням привести парк в нормальний, красивий, сучасний стан.
Ми приступили сьогодні, отак, як ви бачите, до, м, до роботи. Спасибі, звісно, людям, ті, які сьогодні прийшли і допомогли. Багато людей, які проходять, нам і вдячні за те, що ми робимо добру справу. Є люди, які, звичайно, теж висказують свою думку, навіть в такому плані, о, там директор бере, вирізає дерева, продає їх за те, щоб заробити е, е, гроші. Звичайно, це думка не із кращих, але я вірю в те, і пройде час, що це буде красивенька, сучасненька зона, де зможуть тут і відпочити, і віддихнути. Ну і в подальшому, як кажуть, може, хтось і скаже нам спасибі.